Міліція виїхала зразу на ту подію, яку мала місце. Попередньо можна сказати, що був підпал, але десь о чотирнадцятій годині у нас буде вже експертиза безпосередньо, експертиза проведена, і ми можемо сказати причина загорання. Але по тих подіях, які мали, то реально можна вважати, що одна із версій – це підпал. Наступне, слідчо-оперативна група обстежила, назначено ряд експертиз, вилучено багато матеріалів, з якими ми працюємо, це матеріали відео, матеріали інші, які там знаходились, потім свідки, очевидці встановлені, які безпосередньо мали певну інформацію. Порушено зразу ж було кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто чотири, частина друга, це пошкодження майна шляхом підпалу. В даному разі проводяться слідчо-оперативні заходи. Десь сьогодні, в годині п'ятнадцятій, я заслухаю цю справу, побачу, що зроблено, намінимо подальший план, подивимося версії, состикуємо і далі будемо працювати по розкриттю даного злочину. Попередньо це все-таки з залу підпал був здійснений. О, а вже потім, коли там витяжка була, плам'я потягнуло доверху і загорілося дерев'яний потолок і приміщення даху цієї будівлі. Згорів значна частина даху, там втрати попередньо оцінюються десь біля восьми мільйонів гривень від пожежі, тому така ситуація. Но це також буде проведена експертиза і встановлений реальний збиток, який мав місце тут, в приміщенні кінотеатру.